Усім добрий ранок, усім привіт.
Всім привіт.
Везе мене Коля, в общем, в лікарню. <laughs> Змусив, везе. Щось я чи докрутилась той хулахуп, чи настрибалась на скакалці, не знаю. Ну, щось я собі, мабуть, зробила, чи воно було, чи воно таке є. Болить у мене той шов, чи під швом, чи біля шва, не знаю. Болить у мене бік. В суботу десь під обід почало у мене боліти. Я вже й наревілася, і накрутила собі. Їдемо, зараз зайду до сімейного. Він і терапевт, і хірург. Хай він каже, що чи на УЗІ, чи що, щось будемо, коротше, дивитися. Зараз на заправку заїдемо та їдемо в лікарню. Газ 37,99. Ну, вже давненько він так. Ціни такі на заправці. О, як же ж мені дорога ця лікарня. Це капець якийсь. Як же ж я її люблю, цю лікарню. І щось ми тут дуже часто почали з'являтися.
Ну, є трохи таке.
Зайшла я до сімейного, до Юрія Константиновича, направив він мене до Жені, ну, який мене лікував після апендициту. Сказав, що я хороша дівчинка. <laughs> То зараз Євгеній Андрійович як подивиться, то буде в шоці. Він мені не тільки скаже, що я хороша дівчинка, а так скаже, що я і гикать буду. Ну, коротше, там, де в мене стояв дренаж, в мене почала збиратися серозна речовина. Там образувалось таке, як новоутворення, і воно там збирається. Пропить ліки до п'ятниці. В п'ятницю зробити повторне. Якщо воно не зменшується, то будуть робити прокол. Дивиться, злоякісне воно чи не злоякісне. Якщо воно злоякісне, то будуть знову розрізати і вставляти трубки. Туди. Ну, коротше, каже, хулахуп, каже, продовжуй, каже, скакалку і, каже, лазеняку зверху. Колі каже, дайте їй, каже, щоб їй вже, каже, не хотілося не схуднуть, каже, нічого, каже, не робить.
Я тобі одразу казав.
Зробила, похудала. Розбила собі живіт.
Сейчас в аптеку. Давайте там я покладу. Зайшла я до нього, він такий: "Здрасте". Кажу: "Здрасте. Євгеній Андрійович", кажу, я, по-моєму, зробила собі вавку. Яку? А я кажу, покрутила хулахуп і попригала на скакалці. Він каже, тріснуло, щось лопнуло. Кажу, не знаю. Лягай, пощупав мене, пощупав. Каже, на ощупь нічого, пішли на УЗІ. Подивився на УЗІ. Каже, образувалася ця серома. Пий ліки до п'ятниці, прийдеш повторно, зробимо УЗІ. Якщо воно, каже, менше не стало, каже, то будемо робити прокол. Дивитися, злоякісна чи не злоякісна. Якщо, каже, злоякісна, то будемо, каже, знову розрізати і вставляти трубочку. Коротше, покрутила хулахуп. Він каже, удачі. Каже, можеш ще, каже, покрутити хулахуп свій, каже. Ти, каже, що підхуднуть рішила? Кажу, та да, трохи. Він каже, молодець. <laughs> Юрій Константинович сразу сказав, хороша девочка. Ай. Короче, ума нема. Скоро 43 роки, а ума нема.
І я теж. Взяв тобі його купив.
Я ж думала, що все, вже нічого не болить. Та й все. Нічого там такого немає, ж нічого не роблю. Угу. Зробила собі. Буду, бляха, опять ходить з той трубочкою. Опять будуть різати. Ой, таке діло. Так що все, їдемо ми додому. До п'ятниці я знімати нічого не буду. Як ви зрозуміли, мені не до Ютубу. Щось я наревілася в вихідні і зараз. Ну, а що вже ревіть, сама виновата. Що воно в п'ятницю покаже, не знаю. Що воно буде? Чи будуть різати знов? Чи дасть Бог, все буде менше воно після цих ліків. Може, воно пройде, та навряд чи. Я як чувствувала, що буде операція. Я знала, що вона буде. І сни мені такі снилися, і все. Я думала, що в мене щось там по-жіночому буде операція, а воно зробило собі вавку. Від дурної голови страдає все інше, як то кажуть. Ну, мені снився сон. Такий, я ще так думаю, з лікарнею щось, чи знов операція, що може бути, наче ж то тьфу, нічого такого, як чувствувала.
Як чувствувала. І ще, знаєш, як ото у мене чорний рот, точно Маринка каже, як ото своїм чорним ротом щось скажеш. Таке, халатик відклала, думаю, якщо що там на лікарню. Ходила в магазині, думаю, може тапочки купити, якщо що там, може, не дай Бог, треба буде на лікарню, хай лежать новенькі. Таке ото, сама собі, блін, притягнула те, що не треба. Лучше б я собі хороше щось притягувала, чим...
Краще б ти на море щось отлажував.
Ага. Да. І ще гроші сняли, положила, Коля каже, що ти это? А говорю, та хай будуть на всякий случай. Короче. Всякий случай, блін, прикусить собі язика, блін, щоб ото не тіліпала тим язиком та не думала всяку фігню. Сама собі. Таке, ще ж не хотіла їхати, та ще, кажу, не сильно болить, і так ото змовчую, нічого не кажу. Та Коля хорошо, що мене за шкіркою, так точно б доходилася до ручки. Нікіта воно кричить в трубку мені, виліз би через трубку, удавив би, навірно. Аре, тобі казали, а ти ж нікого не слухаєш. Такі справи. У нас морозець, ставок пришерх такий. А я вже руки чухаються на грядки, та може щось на городіку посадю цей рік, та може хазяйство. Двір вигрібать, вимітать, та на кухні, та те, та це, та давай генеральну потягать щось.
Угу.
Да. Потягала. Я ж тобі казав, рік-півтори. Щоб ти нічого, що ти хочеш? А, там бензин переключиться.
Да. Да.
Що ти будеш відновлюватися. Ну, а Оксана ж не, сама грамотна, сама умна.
І нічого ж це Оксані не докажеш.
Та точно Овен по гороскопу, баран. Тепер толку прочитати. Толку прочитати. І ще ж писала мені, як дрова. Ну я ж легенькі, геть там маленькі такі, по дві дощечки той носила. Ще ж писала мені: Оксана, що ти робиш? Та ну, вже ж не болить, я ж уже герой.
Я тобі не казав, ні?
Та казав же ж.
Та наче ж нічого такого важкого, та наче ж не ета, та скільки ж можна. Вже ж. А як люди ось після апендициту на роботу виходять, працюють, а я як каліка сидю, і то нельзя, і се нельзя. Ну, молодець. Будеш опять ходити з трубкою, Оксана. Давно не ходила. Так що такі справи. Так що все, поки я пропадаю, нічого я не буду не знімати, не робити, нічого. А там потім в п'ятницю вже щось скажуть, я не знаю, може шортсом поки цей познімаю, ну, повикладаю. Якщо мені буде ще до того, я не знаю, якщо я не буду геть. І ще і це відео, не знаю, коли вийде. У нас третій день немає інтернету, десь якась поломка, щось тут ці стовпи ставлять, ці провода, щось таке. Чи дадуть сьогодні інтернет, чи не дадуть, коли це відео викладу. Так що все, не переживайте. Сама знаю, що дурочка. <laughs> Ну, а що поробиш? <laughs> Скільки не кажи, все одно не дойде. Поки сама шишки не наб'ю. А то ж такий характер у мене. Так що все, всім пока-пока. До наступного відео.